Мене звуть Тетяна Лебедь, я з Києва, я директорка Всеукраїнського об'єднання жінок, які живуть з наркозалежністю. Я мама, я жінка, я українка. Як я зустріла двадцять четверте лютого, ніхто із нас, українців, не забуде про це ніколи. Можливо, для тих бабуль і для моєї бабулі в тому числі, які, для, для яких ця війна друга війна, можливо, вони вже щось розуміли і знали, але для нас все це було настільки диким, ну і все ж таки двадцять перше сторіччя, диким, незрозумілим, хаотичним, як у фільмі жахів, коли і голова розуміє, серце не приймає. Коли почав хитатися дом, просто там падати картини, ікони, ну ти вже тоді розумієш, що це, мабуть, не якісь, не якісь сверхфейерверки, а дійсно прийшли сусіди, прийшли нас убивати, і почалося. Ми займалися тим, моя організація займалася тим, що ну, ми завжди були про адвокацію, ми завжди, ми завжди були про зміни, про зміни наказів, про зміни до людей, до наркозалежних жінок в тому числі, до, до наркозалежних людей, до, про зменшення бар'єрів, про доступ, про зменшення шкоди, про якість життя. В той день він був дуже довгий, він був нескінченно довгий. Мабуть, в той день я переговорила з усіма е, небайдужими мені людьми, переписувалась з ними же. І от що таке саме чутливе, як по мені, що з моїх знайомих дуже-дуже мало, це одиниці, хто кудись тікав, хто кудись їхав. Всі залишались на своїх місцях, лікарі працювали, замісну терапію видавали, гаряча лінія працювала, вона працювала, волна працювала, Центр громадського здоров'я, всі. Всі списували, всі питали, як, як справи, де ти, ну, чи в безпеці, чи все добре. Це було дуже зворушливо і як ніколи, ну, от знаєте, таке відчуття такого зжатого кулака було. Моя особиста трагедія була в тому, що В мене пішов когнітивний дисонанс. Материнство і війна. Війна мені була більш зрозуміла тоді. Я розуміла, я розуміла, що робити. У нас усіх було, було стільки люті, що кожен взяв би зброю. Ну, я певна, дівчина, чоловік, неважливо, прийшли на нашу землю, прийшли убивати нас, прийшли рушити наші домівки, прийшли ламати наше життя. Е, і кожен е, мав що сказати і зробити. Але коли в тебе дитина, коли в тебе десятирічний хлопчик, який просто до цього такий, типу, сміливий і дорослий, е, каже, плаче і каже, мамо, я не хочу помирати. Ну, що сказати, що відповісти? А ти не можеш надати йому саме базове, що тільки є – безпека. Її нема. Її нема повсюди. А, нема палива, е, сумасшедші черги стоять. Треба кудись їхати чи не треба нікуди їхати, де безпечніше, скільки людей їде і по ним стріляють. Моєї колежанки, сестра моєї бухгалтерки їхала з Ірпеня і, ну, коротше кажучи, вся машина, машину потім хімчистка не одна не брала, стільки було крові в тій машині. До п'ятої години тільки там пропускні ці пункти. У мене перегоріла фара за день до війни. Я боюсь їхати кудись машиною і чи треба їхати. Це був такий, ну, такий е, хаос безумний. Але ми працювали, але всі, всі працювали і всі допомагали друг другу. І оця фраза «де ти, як ти», а, ну, вона тоді була найголовнішою. Е, тільки за неї ми тоді, мабуть, вхоплювалися і як-то трималися. А потрібно було витриматись от ті самі дні перші, не зламатися і як-то знайти в собі якісь сили, знайти в собі які, якісь, ну, я не знаю, безумі, безумний якийсь е, жагу до життя, щоб лишитися, щоб продовжити життя тут, в цій країні, нікуди, нікуди не тікаючи, е, не, і, ну, і таке інше. Е, перед нами стояли питання е, гуманної наркополітики, перед нами стояли питання доступу до ліків. Питань було дуже багато. І чи змінились вони після війни? Ви знаєте, мені здається, ми просто стали більш близькими один до одного. З усіма, з, з партнерами, з донорами, з е, державними структурами. Ми, ми просто розуміли, що ми всі українці і нема поганих, гарних, яких-то, е, і повинно робити по максимуму. І те, що зробив тоді Київ в плані замісної підтримувальної терапії, а саме позакривались приватні клініки, і представте, скільки людей, е, які живуть з залежністю, залишились на вулиці. Київ прийняв їх всіх. Їм всім зробили детокс, їм всім надали препарат, ну, тобто, щоб ніхто, ну, це така людяність, це прояв такої людяності, це, ну, це така хвала головним лікарям за відділенням, хто приймав ці рішення.
А Центр громадського здоров'я почав видавати препарат на тридцять діб. Ну, це теж е, такий великий, величезний крок. Звичайно, проблем багато, і війна ж, вона нам не допомагає. Е, логістичні проблеми, евакуація, переїзди, переміщення внутрішні чи е, за кордон, вони всі накладають е, ну, якісь свої моменти. Але мені здається, ми всі стали ближчим один до одного, і е, тепер ми всі будемо, і мені здається, нас почали більше чути. Тому що ми всі в одній країні, і ми її, ну, не віддамо. І ми зробимо все для того, щоб вона була на найвищому рівні. Я чула таке, що зараз адвокація не на часі. Е, моя особиста думка, що на часі як ніколи. Тому що це адвокація – це процес. Це процес і це зміни. І зараз процеси зміни проходять, ну, вся наша країна трансформується і проходить процеси зміни. Тому мені здається, що зараз а, як, як, якраз час адвокатувати, і, ну, і ми це робимо. У всіх, мабуть, а може тільки у мене в голові дві такі лінії, два, два шляха, два шляха, да? Е, війна скінчилася і війна продовжується. І що, якщо, якщо війна скінчилася, що, я думаю, буде, е, люди будуть повертатися. Знов ж таки стануть питання з, е, можливо, місцями незамісної терапії, можливо, з, можливо, їм нема де буде жити, можливо, вони будуть без документів, можливо, вони будуть нездорові, тому що, ну, за кордоном, якщо в тебе немає страхування, то, е, ну, то, то тобі не нададуть замісну терапію, тебе ніхто не пролікує, ну, все рівно, всім, всім все рівно. А я знаю випадок, коли жінка, доросла жінка вивезла з Запоріжжя трьох доньок без е, закордонних паспортів, е, пішки, вони там йшли дуже-дуже довго пішки, вона їх вивезла в Баварію, в Німеччину, а там е, вона з статусом, а там вона настільки переживала і боялася, що вони жили в когось на квартирі, що якщо дізнаються хазяї, хазяї, хазяїни, що е, у неї статус, що їх виженуть, що вона не сказала нікому, ні лікарю там, нікуди не пішла. Просто в Запоріжжі залишився її чоловік, і таким чином е, ВОНА дізналася про це. Ну, ми вирішили діяти, ми вирішили так чи інакше діяти, і е, антиретровірусна терапія тоді пройшла такий шлях. Значить, з Запоріжжя її передали в Київ. З Києва її передали у Львів. Логістика ж дуже складна була, а, в, в, спочатку особливо. А, з Львова її хлопець, який ганяє машини, е, привіз в Мюнхен. В Мюнхені я її забрала і передала той дівчині. В неї три місяці було сто П Р Т. За цей час вона могла померти від опортуністів запросто. Е, але настільки височенна стигма. І потім, коли їй передали цю терапію, вона її з'їла, і я просто переписуючись питала, як в неї справи. Вона таки не пішла до лікаря. Вона таки чекає передачок з України, але не йде в Німеччині до лікаря-інфекціоніста і не каже про те, що в неї ВІЛ-статус. Вона боїться, по-перше, що дізнається там хтось, не знаю хто. А, ну і по-друге, вона не оформила страхування, отак от живе і... Е, тому це тільки у нас, ну, у нас настільки високо, високо е, розвинуті е, послуги зменшення шкоди. Е, у нас ніхто не залишить людину в біді, у нас ніхто не залишить людину наодинці. У нас в будь-якому випадку нададуть допомогу. Є в тебе гроші чи нема. Е, неважливо там, як ти, на якій ти мові розмовляєш, як ти виглядаєш. Допомогу медичну е, все рівно ти е, отримаєш. Ми всі засинаємо і просинаємось з одним і тим же. Ми всі чекаємо на перемогу. Але хтось чекає її десь. Ну, а ми чекаємо на перемогу тут, вдома. Ми працюємо, ми платимо податки і чекаємо на перемогу вдома.